Рибки мої чутливі, таропрогноз на травень місяць. Робота, навчання, кар'єра. І тут у нас набагато все краще, тому що прийшов час зробити вибір, і саме ваш новий проект або в нову, можливо, з'являється, знаєте, що якась нова самодисципліна, з'являються результати певної діяльності, але варто рухатися вперед, і ви розумієте, так, я готова, це моє, і я вже можу собі це дозволити. Що від людей? Не очікуйте від людей якоїсь помочі, тому що, ну, мабуть, вони думають, що ви це можете зробити і самі. Так вони вас бачать, як є насправді. Давайте любощі. Любощі, кохання, зітхання. Ось тут є процес, ох, як в чомусь ви не бачите, да? Чого ви не бачите? Можливо, десь далеко ваші кохані і не можуть вам дати всього того, чого ви собі нафантазували, та є в цій ситуації інша сторона, яку ви маєте побачити і для себе визначити, що це насправді цінно, насправді скільки я викладаю, стільки я і получаю, насправді скільки я, наскільки я люблю і що таке любов. Ну, от, от навіть так. Тому у вас з'являється, коли ви не відповідаєте собі на це питання, у вас з'являються просто гойдалки, на яких починаєте гойдати себе в першу чергу, а потім гойдати і партнерів. Ну, такий для вас травень. Таропрогноз на травень для наших раків. Робота, навчання і кар'єра. І одразу скажу, що у нас деякий підвішений стан тільки через те, що ми не бачимо всю картину. В нас є деякі бачення свого життя, і воно вже не стикається не з теперішнім, не з минулим, не з майбутнім. І от реально це нас призводить до ступору, і, ну, можу сказати от зразу, що і гроші та по факту ти багато не отримаєш, і ви відчуваєте, що варто рухатись. В вашому випадку варто реально просто маленькими кроками діяти. Діяти і пробувати щось нове. Інакше ви не вийдете із стану підвішеного, ніби я хочу йти, в мене не виходить. Але знаю точно, що вам варто, варто навіть насолоджуватись цим процесом, тому що, знаєте, як дитина, вона радіє всьому, що в неї є. І пробувати, намагатися Маленькими кроками йти уперед, пробувати нове, і ви обов'язково прям вийдете на ту дорогу, яка, яка вас і виведе з цього стану, коли я не знаю, що робити, я не знаю, як діяти, я не відчуваю. Так? Давайте побачимо, що нам від людей, чи будуть вони нам в поміч. Ну, в будь-якому випадку люди завжди в поміч. А саме буде один чоловік, який обов'язково вас підштовхне. Тому, коли ви будете йти, до вас будуть підтягуватись потрібні люди. І це здорово. Давайте, що ж раків чекає в плані кохання, зітхання. А тут у нас трохи все важко, тільки через те, що ми бажаємо, довготривалі в нас є плани, і вони не можуть швидко здійснитися в травні місяці, і ви просто це зрозумієте, да, що я ніби і те хочу, і того хочу, і а що я для цього роблю, а чи варто, можливо, мені просто почекати, і варто мені почекати. Ви просто це зрозумієте для себе і для вас пораду візьму. Що ж, друзі, переходите, ви для себе чітко зрозумієте, що саме ви хочете від відносини, чому вони вам так, так тяжко даються. Тим не менше, ви почнете аналіз того, що, що я маю насправді, чому я так е, себе штовхаю уперед, хоча чи варто, да, коли в мене по факту все є. І отут почнеться таке, ну, я би сказала, гойдалки, але вони вам будуть в поміч, тому що тут буде просто озарення, що я хочу від стосунків. Таропрогноз на травень для скорпіонів. Робота, кар'єра, навчання. Ну що ж, ми співаємо, ми гуляємо і ми знаємо, що ми робимо, тому що іноді там, де є, з'являються хвостики, ми їх підтягуємо, там, де можна схалявити, чому би це не зробити? Давайте подивимося, до чого ж це може призвести. До того, що стійке становище ваше, а вже ж може похитнутися. Тим не менше, ви з будь-якої ситуації на роботі вийдете переможцем. Давайте подивимося, що у нас від людей. Ну, є певні люди, які вас, вам можуть принести, ну, можливо, звинувачення, захочуть вам принести відчуття вини, випала карта. Давайте подивимося. Головне, що я сказала, що має, <laughs> можуть вам просто натягнути почуття вини. Але вам, давайте подивимося більш чітко.
Угу. Посумува, посиділи, посумували і відключили всі емоції і погнали далі. Скорпіони, не кожна думка чужа є вашою. Давайте, що ж у нас з любощами, з коханням, зітханням. А тут, тут у нас з'являється деяка людина, яка прийшла для того, щоб ви могли підняти свою самооцінку, визначити свої межі і скоріше бути вам маніпулятором і вам творцем свого кохання. Ще хочу пораду. Слухайте, можливо, вже час насолоджуватись життям з перспективою, не тільки дивитися на одномоментні ситуації, можливо, варто вже і задуматись над тим, що буде далі.